Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Продовжимо спостерігати за фронтом політичним. З нами на зв'язку пан Віктор Бобиренко. І давайте прямо зараз подивимося, що відбувається у стані ворога. Там є така у нас збірочка з російської пропаганди, з розряду нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Давайте подивимося.
Давайте пойдем национализируем.
Даже если снимем флаги, не проживем.
Пойдемте национализируем.
Я не руковожу авиационной промышленностью.
Давайте у немцев сейчас все заберем. У нас станут сапсаны. Вот завтра встанут. Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Вот вы хотя бы снимите вражеские флаги из Москвы, тогда дойдет от...
Не на чем у нас ездить. Но надо это просто признать. Конечно, легко встать на броневик и сказать, давайте все национализируем, давайте. А на чем мы будем ездить? Чем мы будем звонить?
На броневик нелегко встать.
Что мы будем делать? Мы с вами, что ли, к этому привели?
Ленин встал на броневик, многое сделал.
Давайте, я не знаю, к ответственности привлечем тех, кто к этому привел.
Подневики встаньте.
Давайте. Но от этого не появится Сапсан сейчас новый. Самолет не появится. Дальнемагистрального самолета у нас нет. Да, у нас все западное.
Обращайтесь. Правительству или к Третьякову?
Пожалуйста, национализируем сейчас.
Я в правительство не вхожу.
И что делать-то будем на следующий день? Что мы делать будем? Простой вопрос, ответа нет. А так, конечно, все с вами согласны.
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Пан Віктор Бобиренко з нами вже на зв'язку. Пане Вікторе, моє вітання. А ось така ось... Як мене чутно, як бачите?
Да, чую, бачу.
Супер, добре, ми прорвалися. Зараз дуже складна ситуація, і всі графіки йдуть отак, от чу-чу-чу, отак, все отак. Ну, а що робити? Ну, така справа, ми повинні до цього бути також готові. І це все, знаєте, я коли отак зараз дивлюся на цю ситуацію, то мені на око впала нещодавно оця та фотографія, там хлопець військовий наш десь в снігах завалений, там з цією гвинтівкою, я думаю, та ну, мої якісь поневіряння, це така малеча єрунда, то можемо потерпіти. Так, слухайте, давайте почнемо, я не знаю, ну, подивилися ми, що у стані ворога якесь смятіння, про це ми ще поговоримо, ну, такий їх зараз стан. Мені він подобається, вони вже шукають, а хто, <laughs> що робить, вони розуміють, що робити нічого не можна, хоча б винного знайти. Слухайте, давайте з геополітики почнемо. Я не знаю, ну, от не спілкувалися з вами оця вся історія НАТО, ракети Польщі. І мені більше, давайте ближче до ось, слухайте, Гаагський Суд дав результат, дав вирок по MH17, і що? Ну, я не знаю. Я хочу от почути вашу думку як експерта з приводу рішення. Що думаєте з приводу цього рішення? Бо я не почув, от я особисто не почув ані там ні Путіна, ні Шойгу, нікого, ніяких таких прізвищ. Ну, Гіркіна там, от, ну, не знаю, не сам же він приймав рішення на той момент. Що думаєте з цього приводу, пане Вікторе?
От прослухав я, що ви от говорили, тому що якраз щось перебой був зв'язку. Якби ви повторили.
А, давайте я повторю. Дивіться, що відбувся вирок по MH17. Відбувся. Ви почули там Путіна прізвисько?
Да.
Я ось не почув. Щось там ніякої. Росії там якось, ну, окрім громадяни Росії, ось не. Але ось там Гіркін був, ну, не знаю, для мене якийсь такий неоднозначний цей вирок. Що думаєте ви з цього приводу?
Ну, у них логіка то є, що офіційно ж Росія якби б не воювала, от, то це окремі терористи. Терорист Гіркін, там терорист ще хтось і терорист ще хтось. От, але ніде ж не вони як особистості, як фізичні особи. І, звичайно, а кому це може сподобатися, коли ну, фактично для нас справедливості не відбулося.
Угу.
Для самих сімей загиблих справедливості не відбулося. І тут треба, ну, треба копати.
Ну, 16 мільярдів. Дивіться, вони там кажуть про 16 мільярдів відшкодування, але я собі так, ну, я не уявляю собі, як воно буде там відшкодовуватися, як їм Гіркін там той буде відшкодовувати, чи хтось ще. Ну, така собі справа. Розумієте? От, бо я не розумію механізм. Я бачу, тут я от докупи так не можна робити, але от докупи хочеться все приєднати. І ото інцидент у Польщі, який стався. Розумієте, і якась реакція НАТО. Я розумію, що НАТО не хоче, не бажає ескалації. І якщо ми дивилися, що 9 місяців поспіль вони цього не робили, то навряд чи там вони використали б цей привід. Могли, але не використали. Тому і для мене, я не знаю, просто от зараз напередодні, коли 23 числа ось вже буде голосування і ця резолюція з Європарламенту стосовно Російської держави як країни-терориста. Я не знаю, от ви, і от дивлюся на попереднє рішення Гаагського суду по MH17. От ви вірите після цього? От буде це рішення, як ви вважаєте, голосування? Які наслідки?
Та отож, слабо віриться в це все. Мало того, всі ж ми говоримо про те, що і от сотрясаємо там повітря, Зеленський кожного разу заявляє, що всі будуть злочинці покарані, всі будуть покарані. А я більш ніж певен, що Путін здохне в своєму ліжку. От, і не буде йому так, як Гітлеру десь в бункері яд приймати, чи не буде він там, як той же самий там Герінг чи Гіммлер там засуджений на чомусь типа Нюрнберзького трибунала.
Угу.
От, він хіба що може заочно проходить. І боюсь, що Путін уникне правосуддя, тому що, ну як, нам же ж треба взяти його якось в полон, ми що, Кремль будемо штурмувати, нам ніхто, нам хоча б давали зброю, у нас буде зараз проблема, коли ми вийдемо, ну, якщо все дякувати Богу, ми виходимо на Перекоп і на Чонгар, от, щоб нам давали снаряди заходить в Крим.
Угу.
Нас будуть гирями будуть на ногах висіть у нас наші західні союзники, щоб ми не переходили туди, щоб, ну, не злили Путіна, бо він скаже, що це остання червона лінія, після якого це буде ядерний тактичний удар.
Ну так, може бути таке дійсно. Ну, але з іншого боку, бачимо, що не дуже Путін вірить у свої червоні лінії, бо будуються вже ці окопи в Криму і інші укріплення. Ну, тобто розуміють вони, що ця історія може бути. Слухайте, ну і ця, я не знаю, це наша інформаційна, не знаю, наступ він почався декілька днів тому, коли почали розмовляти, що там до кінця січня вже в Криму будемо. Ну, така історія, ну це добре, там, я не знаю, бо тут і Медведєв одразу що живився, а у нього тут одразу ж реакція, там, в Крим, а ми тоді на Київ підемо знову, бо підемо. А що, ну, що ти можеш, Діма, сказати? Ну, таке, Діму вже, я розумію, там ніхто вже не слухає, ані у нас. У нас навіть у українців вже є така броня проти цієї всієї історії. Я навіть не знаю, пане Вікторе, я навіть як буде. Давайте подивимося, що буде дійсно з цією резолюцією. Мені от одне цікаво, пане Вікторе. Дивіться, а після того у гіпотетично євро, ось вся ця історія приймається, Російська Федерація країна-терорист, і ось після цього, слухайте, а європейські країни і Сполучені Штати, вони будуть нас підштовхувати і говорити про перемир'я з країною-терористом? Чи <laughs> терористом?
Країни терорист. Так.
Як тут бути?
Якось, ну, знову ж втрачається логіка. Ну, давайте подивимося, чи приймуть, бо у мене є сумніви, чи приймуть, чи не приймуть.
Мгм.
От, ну дай Боже, і тоді будемо вибудовувати якусь іншу логіку. А як ви тоді, Лавров роз'їжджає, то на Балі поїхав, то ще тепер десь кудись поїде.
Мгм.
Там він же ж, по ідеї, як ви можете з міністром закордонних справ країни-терориста взагалі якусь мати справу. І тоді там війна до переможного кінця, як любили при царях казати, війна до побідного кінця. От, і тоді дійсно або ми, або вони. От, ну, я не знаю, росіяни, мабуть, же ще ж сподіваються на оцих 300 тисяч мобілізованих, які, за їхніми словами, ще ж не всі на фронті, а лише 40 тисяч, а 260, типа, ще готують.
Мгм. Ну так.
От, ну, подивимося, це який буде як последний довод по королей, да, буде таке. Ну, вони принаймні на це ще дуже сподіваються і сподіваються, що переляканий, наляканий Захід буде заставляти нас домовлятися з Росією. От, і
Я не знаю.
боюсь, що так і буде.
Я не знаю. Подивимося на цю резолюцію. І мені взагалі я отак дивлюся на всю цю геополітику, як вона працює. Я розумію, що я нічого не розумію в цьому, що якісь події відбуваються, якісь попередні заяви робляться, потім інші дії і протидії робляться. Ось, наприклад, мене зацікавило, я намагаюся зрозуміти принципи нашої україно-ізраїльської політики. Слухайте, я не можу це зрозуміти. По-перше, два явища сталося. Ми два рази поспіль голосували, ну так її називають, вона не є, але так і називають, антиізраїльська якась там резолюція, вона пов'язана, я так розумію, з ядерною зброєю чи з чимось там. І, так, да, і, слухайте, другий раз.
Да.
І натомість, ну от я так собі логіка, а ой, ну це, за це повинен був, ну, Ізраїль би нам сказати, ну не потрібно, так, дивіться, а ми отак. Натомість, що ми маємо? Маємо першу заяву після того, що Ізраїль таки надасть дозвіл країнам НАТО надавати зброю, яка містить їхні компоненти, баби ба більше. Думаю, ого, нічого собі. Далі відкриваю новини, слухайте, читаю таку історію, що Ізраїль каже, що якщо Іран буде надавати ракети ці балістичні Російській Федерації, то Ізраїль нам надасть такі ракети для паритету. І я тут зрозумів, що я нічого не розумію в цій політиці. Поясніть мені, як воно працює. Ну, чи це не пов'язані фактори такі? Чи це дійсно ось, ну, там, давайте так, давайте так. От, поясніть, пане Вікторе.
Це провал, наш дипломатичний провал, поразка, і тим більше в тому ракурсі, що Іран допомагає Росії, не можна було цього робити, не можна було підставлятися так. Я не знаю, кого там призначать крайнім, але я думаю, що в Офісі президента мали б відреагувати на таке, і щоб, ну, таких як подібних безобразій, щоб було поменше. От, якщо ми тим більше.
Два рази поспіль. Два рази.
Да, от в чому же ж і близька ситуація.
План. Ну, так може це план? А може ні, а може це перемога? Пане, ну,
Ні, це, я думаю, що це тут, вірніше, тут може ж бути або злий умисел, або просто глупость.
ні?
Да? Ну, я думаю, що більше спрацювала наша глупість. І взагалі, я думаю, що треба завжди, ну, намагатися голосувати в унісон з Сполученими Штатами, з Британією. От, а вони то якраз проголосували ж, ми знаємо як. Да, так що це провал нашої зовнішньої політики. І взагалі, Дуже багато Зеленський робить дуже надзвичайно гучних заяв, які там, ну, от, наприклад, от по ракетам Польщі, там ще нічого не відомо, але він там, типа, б'є себе в грудь, там це, типа, не наші ракети і точно не наші.
Угу.
Це при тому, що вже ну, американці вже дзвонились і визнали, ну, призначили на біле-біле, на чорне-чорне.
Ага.
І, мабуть, десь і нам, можливо, треба було б щось.
Політика.
Ну, не можна заперечувати завжди і все. Так само, як от у Зеленського, ну, ми вже проговорили цю тему, що він там, типу, всі винуватці будуть покарані, там, типу, а будуть.
Угу.
От, зараз буде у нас же цей щас черговий скандал буде з вбитими, якби в Макіївці, да, там 12.
О, давайте поговоримо також про це, бо це одна з топ-топ новин. Ви знаєте, ну тут двояка штука. Це одна з топ новин от зараз, які і у нашому медіапросторі, і у російському медіапросторі, ось вони показують. Але там, знаєте, що цікаво? Вони випустили там відео нещодавно, де стоїть взвод, рота, я так і не зрозумів, що це таке, і там рядовий Пупкін, вийшов рядовий, а то щось ви там погано зробили, і тому ми вас будемо зараз заарештовувати за те, що ви не хочете за Путіна там зробити це. І там прибігають такі ОМОНовці, хватають його, і у Бобіка відводять. І це одразу воно стик в стик з цією подією, саме з того відео, де розстріляли начебто цих російських солдатів. І там, ну, взагалі, от ви як вважаєте, дійсно, ситуація така собі. Я так розумію, що, по-перше, пов'язано це з тим, що, ну, велика кількість почала здаватися в полон. Їм потрібно щось з цим робити, і там, ну, або хоч відео, або хоч кувалдою, або хоч якось. От тут три події. То з кувалди все почалося взагалі, це таке знакова подія на Російській Федерації. Я не знаю, от все, вона показала, хто тут гарант права. От, це кувалда фактично в Російській Федерації. От. Ви як думаєте, от, стосовно цієї ситуації, що відбулося з цими полоненими? Цікава ваша думка.
Я думаю, що, ну, основний метод роботи в Російській Федерації – це брехня. От, і тому це могло бути і спровоковано, а могло бути це, ну, і підтасовано, да, щоб правда поменше здавалося, особливо мобілізовані.
Так. Угу. Це проблема зараз?
То,
Це проблема?
і тому треба, ну, принаймні як версія, що це провокація російської сторони, таку версію розглядати треба. Але я думаю, що наше керівництво має заявити, що якщо ж виявиться, що там це таки наші винуваті, що вбивці будуть покарані. З полоненими українська сторона із мирними жителями не воює.
Мгм.
От, вона веде війну за правилами та звичаями війни. От, а взагалі-то я сам багато, і в тому числі і з друзями, і в тому числі я скільки, ну, у нас ненависті дуже багато до них.
Мгм.
Ну, от я зараз в Сумах, а у нас постійно йдуть обстріли, постійно, постійно. Дня нема такого, щоб у нас якусь громаду в області не обстріляли.
Ай-яй-яй.
Ви розумієте, скільки ненависті до ворога?
Мгм.
Але треба пояснювати людям, що полонені не воюють. І тому, якщо ми гуманно до них ставимося, вони будуть більше і більше здаватися. І у нас буде, по-перше, обмінний фонд хороший, і по-друге, що полонені не воюють. Хай вони, як ото в тому відомому радянському фільмі, ну ми ще з вами пам'ятаємо, там, типа, вас ждет, там, про десантників якесь кіно, вас ждет, там, горячий там щось обед, там, наш, и наше радушие.
Мгм. Та-та-та-та-та. Да-да-да. Да-да.
Вот, наше радушие. Приходите, русские, сдавайтесь. Вот, у нас в плену борщ насиплять вас, якого ви не їли в Росії.
Ну та, там щі.
Да.
Там щі в них.
Да, і лапті. Да.
Щі і лапті.
<coughs> Да.
<laughs> Так, така.
Лапті, да.
Слухайте, а мені цікаво такого ще також з геополітики новина. Угорщина з Іраном спільний союз, який ось утворюють. Що це за нова ось зла за смертоносна коаліція?
Числа.
Ну-ка, розкажіть нам. Іран і Угорщина.
Ну, угорці,
А у них, дивіться, у них навіть у них прапори схожі, їх тільки ось місцями, ну, потрібно змінювати. Там, ото, що зверху там зелене, червоне, біле, і от навпаки. Ну, це, що я спільного знайшов. Ну і політика дійсно проросійська там. А що от взагалі вони якісь, стосовно чого? Бо я, дивіться, що питаю, бо кажуть, що така історія, що це може бути і також, ну, якась схема російська, угорська, іранська, з обходу якогось там, ще щось. Ну, я не знаю, тому і вас питаю, що думаєте з цього приводу.
ну, авторитарні лідери, вони ж один до одного якби притягують.
Тягнуться, так.
Да, то Орбан, як, скажімо, самий авторитарний політик Європи, то його і тягне до цього братства, да, і вони там трикутник оцей можуть дійсно вибудувати. Але бачите, як угорці резолюцію ООН по репараціях підтримали, вони проголосували в нашу сторону. І я думаю, що зараз вони там Нам 18 мільярдів же ж євро мають на наступний бюджетний рік прописати. Угорці проти.
Так.
Але там і їм має бути надано 5,8 мільярдів. Ну, для невеличкої Угорщини це кусок, це куш такий великий.
Це, так.
То от, я думаю, що тепер в Європі буде політика, що це дадуть в нагрузку, що там, типа, що ви пропускаєте 18 мільярдів для України і без проблем маєте 5,8 собі. І таким чином через ці стимули, там, кнут і пряник, будуть розмовляти європейські політики з угорцями.
Мгм.
Ну, десь і англосакси мусять своє слово сказати, тобто і Британія, і Сполучені Штати. Ну, і десь через істеблішмент, тому що Орбан, да, він авторитарний, але він не один в Угорщині. І їм треба нагадувати не тільки про 44-й, 45-й, а про 56-й рік, про угорське повстання, яке радянська армія задушила в крові, залила
Мгм. Так.
кров'ю це повстання. І треба стукатися і до їхньої еліти. Там з Орбаном, звичайно, не так просто. Ви ж знаєте, він навіть же ж цей інститут, чи вірніше, університет Сороса навіть з Угорщини прибрав.
Убрав? Ого.
Там не все так просто. Але якщо будемо тиснути спільно, то нічого, ну це протиприродний союз Іран, оцих аятол і якась європейська країна. Це, ну, як схиблення якесь, я вибачаюся.
Це якась та жаба-гадюка.
Толерантність ми...
Жаба і гадюка. Розумієте? О, я вам так скажу, у жаби і гадюки навіть більше спільного, бо ті амфібії, ті земноводні, вони, в принципі, <laughs> це одна ланка еволюції. А у цих, ну, дійсно, все різне там у Угорщині, там навіть релігія різні, світогляди різні. Ну і да, дійсно, то, о, дивіться, з одного боку, там це добре бути таким диктатором Орбаном і маніпулювати в країні там тарифами і ось такою всією риторикою, а з іншого боку, коли до тебе прийдуть і будуть нав'язувати там ісламські якісь радикальну історію, чи ще, тому що стражі ісламської революції в Угорщині, як вам таке там, ну там, чи, ну я не думаю, що самі угорці цього витримають, бо їх не запитаю там угорців, то зрозуміло, що там більша частина в Європі працює. Що вони до Ірану поїдуть працювати чи до Росії? Я не думаю, <laughs> що угорці поїдуть працювати до Російської Федерації куди-небудь. Ні, я не думаю. Вони всі там в Європі працюють. Слухайте, ну, зрозуміло з тим. Давайте, що, про американські вибори також Одна із таких складних тем – це американські вибори, американська політика, американська система виборів, вона така складна, як у них є от приклад яскравий – це бейсбол. От насамперед, я не знаю, там розібратися в цій всій мутатні, що відбувається в них на полі. Ну, це потрібно великий от час присвятити цьому, або запитати у людини, яка розуміє в цьому, як ви. Тому давайте розбиратися. Трамп буде балотуватися у 24-му році чи не буде балотуватися? Бо що показали ці вибори і чи буде балотуватися він від республіканців? Бо тут з'явилися чутки, що може сам по собі і таке інше йти на вибори. Що думаєте?
Ні, сам по собі він не пройде. Якраз республіканці сильні тим, от у мене є знайомий в Сполучених Штатах, він громадянин, він корінний наш, але вже давно громадянин. От, він от республіканець, і він каже: "Я за Трампа не голосуватиму на праймеріс, я буду голосувати за цього флоридського сенатора", і вилетіло з голови, як його.
Нового ось цього, якого рекламують зараз, як ви...
Да.
<laughs> Ага.
І він каже: "Я буду на праймеріз за цього голосувати, але якщо по праймеріз пройде Трамп, то буду вимушено за Трампа". Хоча вважає там його там, що, ну, там, несерйозним і безвідповідальним політиком. А вони обидва дідушки. І Байден заявляється, хоча Байдену це йому скільки виповнилось? 80, це буде вже майже 82, да, через 2 роки.
82, да.
Да, і Трампу це такий буде такий батл дідуганчиків.
Батл. Так.
Да, от. Але якщо у республіканців є кого виставити на заміну Трампу, то а хто в демократів? А там у них, по-моєму, лавочки запасних немає. То для мене от питання, якщо не
Ненсі Пелосі. Слухайте, а не Ненсі Пелосі на старість років, ні? <laughs>
ну, варіант можливий, але, ну, все одно для мене, ну, поки що не, от, не зрозуміло.
Ого, також, да.
Не зрозуміло. Якщо не Байден, то хто? Да.
Ну, цікаво, цікаво на цю думку сперечатися. Ну, слухайте, ну а на тлі цього всього допомога Сполучених Штатів. Вообще, взагалі, от ви дивитесь, мені цікава ваша думка, от аналітика стосовно закінчення цієї війни. Я от не розумію. Я розумію тільки одне, що Сполучені Штати контролюють швидкість ескалації, так чи інакше. Це важелі в їх руках. Можливо, б швидше було б, якщо зброї буде більше. Для віщо вони це роблять? Ну, я не знаю. Ну, кажуть, що ну, ось ще остаточно не хочуть роздмухувати всередині Російської Федерації ситуацію, бо дійсно, якщо ми з вами зараз подивимося всередину Російської Федерації, отут, і ми побачимо кандидатів. Слухайте, а вони там один одного краще, і ще не зрозуміло. Ну, цей довбень, там, плішивий Путін, зрозуміло, там з ним все, там все, що там туди-сюди. А ті, хто від них взагалі що там чекати, там Кадиров, Патрушев, Медведєв якийсь там, ну, ще і різні люди, і що воно буде, я не знаю. Що от ви, давайте наостанок, думаєте з приводу, ну, це що exit strategy, там, the end strategy, як її не називай, от по закінченню війни, бо, ще раз кажу, від Сполучених Штатів тут, ну, багато чого залежить. І мені здається, що коли вони це побачать, цей золотий путь Муадіба, то все, і відбудеться це все. Чи ні, чи там свій план якийсь, а що думаєте?
Я думаю, що плана немає ні в кого, крім того, що американці, звичайно, хотіли б, щоб війна закінчилась пошвидше, щоб вони виглядали там переможцями. Ну, от зараз влада у демократів, я маю на увазі Байдена, да, щоб це лягло класно на вибори 2024 року.
Угу. Ага.
От, тобто план такий. План, вони думають, стратегічно там хотіли б закрити війну до виборів і перемогою. Проте зараз нам як от поять нас з піпетки, знаєте, по піпетки, замість того, щоб стакан води налить, там дають потрошку.
Угу.
І воно не то пальто. У росіян досі там перевага, особливо по артилерії, там в 3-4 рази. Хоч у нас хай і якісніше, але ж все одно ж кількість стволів ніхто ж не відміняв.
Так.
От, але далекого плану немає. Я впевнений, що вони навіть не знають. Ну от вийдемо ми на Чонгарі Перекоп, і як далі?
Угу.
І ніхто не знає, як вести себе далі, то що у Путіна ж є ще один аргумент – ядерна зброя. І знову ж там, типа, а який буде мир?
Так.
А мира не буде ніякого. Ну, мир може настати перемир'я, це коли Путін здохне. От здохне Путін, і якесь перемир'я, хтось, його наступник скаже, ну, на Путіна можна ж буде повісити всіх собак.
І то. Угу.
От, і того вони з нами на переговори якісь підуть. Скажімо так. Але ж в російській конституції тепер
Херсон, Крим.
Крим, Херсон, Донецьк, Луганськ – це російські території. І як хтось скаже, підписуємо мир, по якому Крим відходить знову Україні, але ж ця людина тоді за російськими законами злочинець.
Угу. Так.
І того я думаю, що мира не буде, буде максимум перемир'я, ну, як у Росії з Японією, там, і так може йти там і 10, і 20, і 50 років. От, знову ж, хто буде захоче стати гарантами перемир'я?
Слухайте, або як в Ізраїлі буде, ніякого взагалі.
Так.
Я вам так скажу, що один із сценаріїв, ну такий, я також от Намагаюся у цю, знаєте, задачку, геополітичну задачку вирішити. Ну, що я бачу я? Як? Ну, от не дають нам зараз ці атакамси, ракети інші, да, великі, такі, щоб по дальності паритет робити. Ну, я так розумію, що це питання буде вирішуватися одразу, як тільки ми вийдемо на кордони 91-го року. І ось тут постане питання далі. Російська Федерація, якщо буде продовжувати обстріли нашої інфраструктури, то тут якраз ці атакамси, як, ну, я знаю, як опція, як елемент, да, там, або іншого плану ракети, ті ж ізраїльські, про які ми з вами почули, да, балістичні, і вони вирівнюють цей паритет. І отут вже і ми на кордонах, і це як важіль, і якось опція з'являється. Тобто зараз вона розтане, розумієте? Ось зараз ці ракети, вони розтануть. А у той період, коли ми вийдемо на кордони, отут, можливо, ну так американці, мені здається, думають, що ну може тоді Російська Федерація зрозуміє, що ага, вони зараз то тупнуть тут по цій електростанції, і їм у відповідь прилетить одразу. Все. Тобто, і воно, ну, якось менше подій, менше фігур на цій дошці, менше рішень, і воно все так буде. Я не знаю, це така версія. Чи буде воно так, чи ні, але от мені здається, що саме в той період от про ці ракети буде велика мова, і взагалі, що там робити далі, бо якщо Путін залишається, не відбувається у цього внутрішнього обвалу, він залишається при владі, ну що ви думаєте, він обстріли припинить? Ні, ми будемо як Ізраїль жити і зміцнювати свої кордони, свої ВПК і намагатися як черепаха ота, стати міцнішою поряд от з такими ворогами. Слухайте, добре поспілкувалися сьогодні. Дякую вам, пане Вікторе, за співбесіду, за те, що долучилися до нашого ефіру. До наступної зустрічі. Це буде Україна.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.